3 доби блекауту. Через ворожий обстріл в ніч на суботу інфраструктура Южненської громади була знеструмлена. Зупинялась міська котельня. Воду подавали по кілька годин на добу. Занепокоєні містяни зі своїми проблемами зверталися до міської ради.
Без світла живем очень плохо, так как и все. Но еще хуже, когда мы не имеем информации по тому же світлу, где работы производятся, кто их производит и когда будет результат какой-то. Если бы были какие-то ответы на все это, было бы людям проще переждать это время.
Світла в нас от на Приморській 19 дуже часто нема. Я не знаю, деякі окремі будинки, може, й дають, у нас фактично його немає. По-перше, це безпекові питання. Ми не чуємо тривоги. На даний момент ось десь щось бомблять, десь стріляють, ми цього не знаємо. Ми не можемо сховатися в сховище, бо в нас сховище на одній мережа одна з будинком, і вона теж без світла. Тобто спуститись вниз люди не можуть сховатися.
Без світла зупинилась робота фінансових установ. Зняти готівку в Южному проблематично.
Я вже четвертий раз. От ходжу, значить, була середа, четвер, п'ятниця, в суботу не пішла, тому що надію, що тут очередь безкінечна. Ну, все нормально, треба все пережити. Що зробиш? Кто-то пенсию, кто-то зарплату должен получить. Дайте свет, пусть они обеспечат, что они виноваты. Нет, они не виноваты. Ну, надо со всем смириться. Хотя уже просто не с чем мириться, потому что не за что будет уже хлеба купить. Я уже не то, что... Кроме пенсии нет ничего. У кого есть запасы, у меня они не получается.
Без електрики потерпають і підприємці. Декотрі заклади торгівлі працюють на генераторах, а викликати таксі можливо лише випадково.
Буває, що попадає. <laughs> Ну, дали чуть связь, а то приходять вот сюди. Люди біжать хоч із того району, приходять сюди, де стоять таксі.
Менше людей стало.
Ну, звісно. Фінансові проблеми всі.
Більшість готуємо вдома на газу і приносимо сюди, тому що світла немає, генератори не тягнуть. Дуже важко.
А холодильники, вам же треба їх якось зберігати.
Да, включаємо на генератори. Коли включаємо генератори на холодильники. По очереді все включаємо. То кофемашину, то мікроволновку, то холодильники, тому що все вместе буде вибивати.
Генератор придбали завчасно чи вже коли?
Ні, купили вже коли почалось. Ну, неділі дві назад, можливо, десь так.
Товар не псується, це 100%. Ну, а звичайно, важко. Треба заправити, завести його, запустити. Ну, видержуємо. Треба працювати на благо. Ну, купую всього потрошки, я вам скажу. Зараз холодильники ні в кого не працюють, тобто прийшли на один раз, взяли. Люди всі теж стривожені, всіх це обстановка не влаштовує, але всі держимось.
У міськраді повідомляють, що ситуація з електропостачанням залишається складною.
Ситуація складна, але ми робимо все можливе для того, щоб вийти з такої ситуації. Я звертаюся до всіх жителів нашого міста. Багато зараз поступає всякої інформації і засобів масової інформації про те, що це у всьому винна влада, що влада підключає, влада відключає, і влада регулює, де подати світло, куди подати світло, в які дома подати світло. Я вас запевняю, абсолютно ми цими питаннями не займаємося. Цими питаннями займається ДТЕК, фахівці, обленерго. І їм теж сьогодні дуже-дуже важко, вони працюють цілодобово, 24/7, роблять все можливе для того, щоб подати світло в наше місто і в нашу громаду.
За відсутності електроживлення в Южному працюють пункти незламності. Зарядити телефони можна також в торгівельних центрах та у великих магазинах.
Облаштування території. В дитсадку «Золота рибка» замінюють асфальтне покриття. Роботи розпочали ще в лютому, але через війну фінансування припинили та заморозили об'єкт. Роботи з благоустрою змогли відновити вже в грудні.
Ми розуміли, що ми будемо відкривати чергові групи. Ми стали просити управління освіти писати службові листи про те, що нам треба обов'язково зробити благоустрій території, що це дуже важливо для збереження життя та здоров'я дітей, персоналу та ще й батьків, звичайно, бо ми відповідаємо за всіх, хто заходить на територію закладу. І оскільки ми розуміли, що ми йдемо в осінь, і день стає все коротше, а вечором буде темно і незрозуміло як, тим більше, що за сигналом тривоги ми маємо швидко дітей вивести в безпечне місце. Це ще накладало також свою тему, що треба обов'язково зробити благоустрій.
Через пошкоджений асфальт та відсутність доріжок дошкільний заклад не міг повноцінно функціонувати. Як зазначає Олена Баранецька, відновити фінансування робіт на місцевому рівні було неможливо. Всі капітальні ремонти має узгоджувати обласна військова адміністрація.
На такі роботи потрібно було б не просто так їх виконувати, а брати дозвіл у військової адміністрації на виконання таких робіт. Але ми писали не один лист, і завдяки злагодженій якраз роботі всіх управлінь змогли довести, що це є таке одне з першочергових завдань, тому що тут діти. І перше, що нас цікавило, це перешкоди під час евакуації дітей на повітряні тривоги. І взагалі небезпечно було залишати це в такому стані. Дуже добре, що нікуди не дівся наш підрядник, що він погодився працювати і завіз всі матеріали. І ви вже бачили, що частина вже виконана. Ми дуже сподіваємося, що найближчим часом дитячий садок вже отримає свою територію в такому вигляді, як вона має бути.
Покриття прилеглої території в дитсадку має відповідати технічним вимогам. Плитка повинна витримувати спеціальну техніку, пояснює Геннадій Мартинов.
Ми повинні забезпечити свободний прохід дітей, малюків, евакуацію з дитсадочка, тому що садочок працює. І також ми повинні забезпечити можливість під'їзду транспорту. Я там був, робив обход, зробили зауваження з технаглядом. Вони ці зауваження за вихідні устранили. І зараз побачимо, сьогодні побачимо, як вони далі. Тобто кожен день ми там фактично буваємо, підходимо, контролюємо, дивимося, щоб робота була виконана.
Після обходу дитячого садку управлінці відвідали сховище, визначене для виховного закладу. В ПРУ проводились поточні ремонти. Для дітей облаштували три кімнати. Тут встановили вентиляцію, аварійні світильники, санвузли, постелили плитку та поновили покриття стін. Вартість поточного ремонту в укритті більше 1 мільйону гривень.
Там багато приміщень, і нам треба було захопити коридор, там, де взагалі колись була пожежа, і там взагалі ним не користувалися, він був просто перекритий. Тобто там виконана дуже велика робота. І я думаю, що ви самі побачили, що дійсно виконано гарно і першочергово з думкою про дітей і про їх безпеку. Зрозуміло, що це залишається власністю фонду комунального майна. І за погодженням із фондом ОСББ якісь приміщення здає в оренду, але я думаю, що частину приміщень все-таки ми залишимо за дитячим садком, тому що з таким сусідом тепер очікувати чогось гарного <laughs> не дуже віриться.
Наразі будівельні роботи на територію садочку проводяться, незважаючи на відсутність електроенергії.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
В Южному відбувся суперкубок міста з настільного тенісу. Змагання такого рівня проводяться вперше. Гра проходила на базі ліцею номер 2 10 грудня. Організатор турніру – Центр «Спорт для всіх». Незважаючи на відсутність світла та тепла через атаки дронів на енергооб'єкти в Одеській області, змагання вирішили не скасовувати.
Ми вперше проводимо суперкубок міста з настільного тенісу. Це обмежена кількість гравців, це 8 кращих гравців за підсумками минулого року, року, який проходить у нас, минає. Ми провели низку змагань і за підсумками цих змагань створили рейтинг, в якому визначили 8 найкращих гравців і розігрують суперкубок, за підсумками якого буде визначений найкращий тенісист року взагалі. Це ми так започаткували ці змагання. Ну, така ситуація в країні, ми мусимо якось і щось проводити, і людей трошки заохочувати, якось, і рухатися в першу чергу, якісь емоції отримувати.
Кожен з учасників має тривалий змагальний досвід. Серед гравців – чемпіони міста, призери турнірів та ті, хто присвятив декілька десятків років улюбленій грі.
28 лет я в теннисе. <laughs> Как, враження, ну, приємні враження. Конечно, плохо, что нету света, это свое дало. Не сразу вошел в игру, поэтому результат не такой, который я ожидал. Я не сразу вошел в игру, поэтому я проиграл соперникам, которые, ну, слабее меня.
Змагання відбувалися за коловою системою в 7 турів. У тенісних протистояннях учасники намагалися застосовувати свої навики та прийоми. У підсумку змагань визначились призери Суперкубку міста. Вже очікувано золото здобув Микола Струбицький, чемпіон міста з настільного тенісу. Срібло забрав Сергій Гімішлі та бронза дісталася Олександру Очеретенку.
Приходить расхоложенным для спортсмена любого это непоправимо. Поэтому все время полнейший настрой, но и как бы последние моменты не было возможности вообще готовиться, поэтому мы вот буквально вчера так чуть-чуть там свет дали, и мы немножко поиграли, поэтому все в равных условиях, можно сказать, были. Только настрой надо боевой, по-другому никак. Мы где-то одного уровня, примерно мы так и идем ровно. Те ребята, которые были послабее, они играют с нами, они подтягиваются потихоньку. То есть уже видно по движениям, по ихнему желанию, стабильности попадания в стол, они растут. Ну, как бы так и должно быть. Были бы у нас соперники посильнее меня, то есть я бы рос к ним. Так я, получается, и мы все вот Серый, там Дима Федоренко, его сегодня не было. То есть мы одного уровня, мы как бы стоим вот так все, больше мы не прибавляем. Чтобы где-то прибавить, это надо хорошие тренировки, чтобы было как расти.
Все соперники сильные, это ж суперкубок был. <laughs> Здесь лучшие из лучших играли.
Так что с каждым очень пришлось сражаться. Ну, ребята тренируются. Тоже вот Владимир организовывает тренировки, молодец, кстати, блин. В такое время военное тоже ребята приходят, тренируются, как-то эмоционально как-то держат себя. Каждый хочет первое место выиграть. <laughs> Ну, не повезло, будем тренироваться, значит, есть над чем работать.
Змагання з настільного тенісу стали заключним видом ігор, які мав провести в цьому році Центр «Спорт для всіх».